Трудова нерівність. Люди старші за сорок залишаються на узбіччі вітчизняного ринку праці. Роботодавці не хочуть бачити серед своїх працівників досвідчених та вимогливих. Їм достатньо молодих. Але за таких темпів уже за сім років один працівник годуватиме одного пенсіонера. Змінити ситуацію намагалися народні обранці. Нещодавно вони прийняли законопроект про ринок праці. Але він мало допоможе людям передпенсійного віку. Чому, розкаже Олена Афанасієнко.
Це направлення на працевлаштування із Харківського центру зайнятості стало головним доказом у суді. Ігор Ясинський торік намагався влаштуватись у приватну фірму комірником. Він мав десятирічний стаж роботи на подібній посаді, але його не взяли, лише написали «не відповідає вимогам, надто старий». Тоді йому було п'ятдесят три.
Я мав документальне підтвердження того, що мені відмовили. Тому що телефоном або так у приватній розмові мені багато разів відмовляли, багато разів. Але я не міг доказати це, що мені, що мене дискримінують.
Чоловік судився і виграв справу. Фірму, яка йому відмовила, щоправда, покарала лише на двісті сорок гривень. Це вартість судових витрат. Але чоловік все одно задоволений, бо створив прецедент.
Я спричинив геморой роботодавцю, і вже це я від цього вже задоволений.
Таких затятих шукачів правди лише десять відсотків. Більшість ковтають образу, але до суду не йдуть. Пані Наталя ще вчора працювала диспетчером в одному зі столичних ЖЕКів. Сьогодні їй повернули трудову, і вона почала шукати нову роботу.
Там модернізація підприємства йде, і комп'ютерні всі. Ми проробили там по багато років, і зараз е, нам нікому не предложили на те місто, а взяли помоложе дівчаток всіх там. Я так розумію, тому що, допустим, я на комп'ютері можу працювати, я показала, що я можу.
Люди не йдуть до суду, бо не бачать сенсу. У вітчизняному законодавстві покарання за вікову дискримінацію немає. Немає санкцій і у новому законі про зайнятість. Якщо його підпише президент, то вже з наступного року роботодавцям даватимуть пільги, коли вони братимуть на роботу людей за сорок, а в оголошеннях про вакансію не можна буде виставляти вікове обмеження. Та експерти переконані, цю норму зможуть обійти.
Возраст э, можно установить, в принципе, косвенно. Э, Допустим, э, наличием либо отсутствием опыта.
За неофіційними даними, в Україні майже два мільйони безробітних, кожен третій віком від сорока до шістдесяти років. За таких темпів вже у дві тисячі двадцять п'ятому році працюючих буде стільки ж, скільки і пенсіонерів.
Шукатимуть претендентів у віці до двадцяти п'яти років з досвідом роботи від п'яти, певних знаків за гороскопу і, як каже нардеп Єфремов, своїх по нутру.
Наче йдеться про вибір партнерів у корпоративних танцях під ялинкою.
Людей старшого віку не хочуть брати на роботу, бо вони вибагливіші до соцпакету, хочуть мати високу зарплатню і можуть сперечатися із босом. Для роботодавця ідеальний працівник – людина віком від двадцяти трьох до сорока років із вищою освітою, багаторічним досвідом, знанням кількох іноземних мов і, головне, із готовністю працювати за копійки. Щоб позбутись вікової дискримінації, юристи радять депутатам запровадити за неї відповідальність, а людям вимагати посадові інструкції і доводити свою відповідність вакансії. Олена Афанасієнко, Антон Квітень, ТВі.